Вітаю, шановні друзі! Багато підписників запитують, яка різниця між робочими параграфами 18а та 18b закону Aufenthaltsgesetz. Давайте розберемося. 18 параграф має багато підпунктів. Нас цікавить два основних – це 18а, 18b. 18а параграф – це Berufsausbildung. Що це за параграф? Це параграф, який передбачає можливість іноземцю працювати з наявною професійною середньою освітою, яка визнана, звичайно, в Німеччині. 18b Akademische Ausbildung – це робочий параграф, який передбачає можливість працювати іноземцю з вищою академічною освітою. В принципі, це головна суттєва різниця між даними параграфами. Для 18b потрібно мати вищу академічну освіту, для 18а можна працювати з середньою професійною освітою. Тобто, наприклад, ті ж самі якісь професійні технікуми або інші заклади. Головне, щоб особа провчилася на даній освіті не менше 3 років. Тобто, якщо ви отримали професійну освіту в Україні і срок її навчання був не менше 3 років, то в принципі ви можете претендувати на 18А. Цікавий момент, який змінився з 2023 року, коли були зміни до кваліфікованих працівників, це те, що в цих обох параграфах зазначено, що спеціаліст може займатися будь-якою кваліфікованою роботою, займати будь-яку кваліфіковану професію незалежно від своєї спеціальності. Це дуже важливо. Тобто можна працювати не по спеціальності. Також немає більше умови, що спеціаліст з вищою освітою вправі займати тільки вакансію для людини з вищою освітою. Ну, фактично, там інженер може, наприклад, працювати сантехніком. От. Це також убрали, тому це також дуже позитивний момент, щоб ви знали, друзі. От. Ну і важливо, пам'ятайте, що для 18Б осіб, які мають вищу академічну освіту, в певних галузях сфери, наприклад, як медики, потрібно ще додаткове підтвердження визнання. От. Це саме стосується, наприклад, і адвокатів. Тому, друзі, знайте різницю між цими параграфами, і в подальшому я буду розповідати ще більше вам інформації про різні параграфи і різницю між ними. З повагою, ваш адвокат Демченко.